Ну а зараз, на великий жаль, сум, ми змушені будемо вислухати те, що він підготував для нас. Це і в клітинку із метеликом на собі. Юля, доброго ранку.
Славунечка, а що так бідненько?
Доброго ранку.
Фокус один.
А не принесли більше, не привезли більше на канал преси, Ліночко, от що я можу зробити? І то це я купив.
Ну, щоб ми з вами не повністю були екстремістами просто.
Мене ще вдома, я тобі поясню, мене ще вдома я придбав журнал «Вісті репортера», але сьогодні з просоння я його забув вдома. Ну, от так сталося з просоння, тому що дуже вчора я довго не спав, я слідкував за подіями, які відбуваються в Києві.
Це ж треба.
І довго не міг заснути, переживав, тому сьогодні не виспався і, от, власне кажучи, приніс з собою на огляд преси тільки журнал «Фокус». Більше нічого мені, вибачте, не видали.
Так.
От перше, про що я, знаєте, відкриваю одразу статтю, вірніше, відкриваю журнал, і що я бачу? Стаття, яка називається «Єврейське щастя».
О, любиш ти цю тему піднімати.
Юлічка, не про те, що ти подумала. Не...
Славко, у мене до тебе одне питання перед тим, як ми розпочнемо. От ти вчора дивився, я так розумію, всі події, які відбуваються на Грушевського, на Європейській площі, і бачу, що ти прийшов до нас підстрижений. Ти на собі волосся рвав, чи що, я не розумію?
Ні, це його міліція взяла в облогу і потім ще хотіли зеленкою пофарбувати, але вирішили, що він і так закамуфльований.
Валера, це ви смішно вважаєте? Там у людей відірвані руки.
Так, це правда, там кисті рук відривають.
І тут я нічого смішного взагалі не бачу.
Я знаю, єврейське...
В чому смішного?
Розповідай про єврейське щастя.
Тут як хі-хі-ха-ха навколо цих подій взагалі, мені здається, не можна.
Знаєш, дивна ситуація, не...
Єврей...
Славік, ми над тобою сміємося.
Питання не в хі-хі-ха-ха, дивіться. Питання в тому, що от зараз з деяких джерел є інформація про те, що хлопцю, якому відірвало руку, він хотів взяти цю світлошумову гранату і повернути назад, як то кажуть, так, і вона в нього вибухнула.
Так. Так.
От в цьому причина. Не потрібно брати в руки ті речі, які ти не знаєш, що з ними робити. Це серйозні речі, це страшно, що відбувається.
Все одно це не привід для хі-хі-ха-ха.
Я знаю, Славко просто...
Так що тепер знову нам мовчати, Славік?
Славунечка просто повернувся, давайте згадаємо, в четвер. Так, ти їздив в Одесу і вирішив, видно, в тебе під впливом якихось вражень ти залишився після Одеси і вирішив саме обрати цю статтю «Єврейське щастя».
Суцільний
І
Ти знаєш, ні, не
негатив.
що ж там?
тому, що я їздив в Одесу працювати, я обрав статтю «Єврейське щастя».
А чому?
Не тому, Ліночка, от уявляєш собі?
А чому?
А що таке, не вплинула община на тебе?
Трошки з іншої причини, тому що Аріель Шарон... Хто такий Аріель Шарон? Ви прекрасно всі знаєте, що це людина, яка була довгий час міністром оборони Ізраїлю, яка вже пішла в інший світ, Царство Небесне.
Прем'єр-міністром був довгий час.
Був прем'єр-міністром, був міністром навіть сільського господарства, був міністром оборони. Саме за його роботи в Міністерстві оборони почалися, так би мовити, вірніше, припав пік оцих конфліктів з Палестиною. В принципі.
Угу.
І от тут наводиться стаття про його життя, про те, власне кажучи, чим він відзначився, і називається «Быть Шароном это», така інфографіка. Значить, що таке «быть Шароном»?
Угу.
Це «выигрывать войны», і тут наводиться те, власне кажучи, які війни він виграв.
Проигрывать войны. Наводиться та статистика, за які війни він програв. Створювати поселення. Говориться про ті поселення, які він створив в секторі Газа. Туди заїхали, переселяли ізраїльтян.
Ну, правильно.
Знищувати поселення, тому що коли він в 77-му році очолив Міністерство сільського господарства, так? Він розгорнув програму будівництва єврейських поселень на спірних територіях. Потім, в 2004 році, будучи прем'єр-міністром, він вирішив, що деякі поселення варто прибрати з сектору газу. Отак от. Значить, быть Шароном – це запугивати терористів, потім дратувати терористів і будувати квартири.
Тобто журналіст нам пропонує зараз зрозуміти ось поведінку, так?
Дуже
Стиль життя Шарона і
Славко.
Зрозуміти, так, не те, що наслідувати, зрозуміти феномен Аріеля Шарона як такого.
наслідувати його.
Так.
Тому що 13 січня Єрусалим попрощався з Аріелем Шароном, колишнім прем'єр-міністром. Він помер 11 січня після 8 років, проведених в комі. Його родичі погодилися на те, щоб відімкнути апарати штучного підтримання життя. І, власне кажучи, Аріель Шарон пішов від нас і його поховали. Тому, власне кажучи, і присвячена оця стаття про Аріеля Шарона.
Так. Що там нам, Україні, присвячено? Чи Фокус про це вже не пише?
Ти знаєш, я тобі скажу, от в журналі «Вести репортер», який я не приніс, є дуже цікава стаття. От зараз я просто спробую розказати. Можливо, хтось, послухавши мене, мої слова, мою геніальну промову, захоче придбати і прочитати її. От, на жаль, не можу отак от папірце вам показати, але розкажу. Є стаття, яка пояснює декілька інтерв'ю, декілька історій, чому що, там ще я ще дорозкажу тобі.
Можна почитати, Слава? Не можна, так.
Є стаття, яка пояснює, чому люди багато ідуть брати участь в оцих, так мовити, талант-шоу, реаліті-шоу, якихось ці шоу «Кохана, ми вбиваємо дітей»,
Угу. О, цікаво. А ну. А ну ж. Ну, тому що вони мають талант.
Ми щось нове почуємо.
«Рятуйте нашу родину» і так далі. І пояснюється, хтось там, кажуть, хоче слави. Хтось реально хоче вирішити свої проблеми і вірять, що їм допоможуть на цих шоу. Хтось хоче просто там є одна, розказує жіночка, яка вона мріяла стати артисткою, стала банкіршою, і потім вона почала ходити на якісь кастинги, шмастинги, і таким чином вона реалізовує себе як артистку.
Угу.
Для неї оці участь в цих дурних, як би мовити, серіаліті, там, ви знаєте, коли от шоу, типу, от пам'ятаєте, ток-шоу «Окна» з Дмитрієм Нагієвим колись було, так?
Ну так. Ну, це все було награно.
Коли була сварка, скандал, насправді це були маловідомі напівпрофесійні артисти, Валера, ти знаєш.
Так, це правда.
І, власне кажучи, у нас же багато теж шоу, які подаються як це справжнє все, це ток-шоу, це сварка. Але насправді це просто артисти, іноді навіть бездарні, але які в цих серіаліті грають талановито.
Ой, Славко.
Слухай, не вбивай мені бажання вірити, що кохана, ми вбиваємо дітей.
Скажи, будь ласка, а
Програма, вона дійсно на реальних
Ой-ой-ой.
Я не буду
А
подіях.
казати, що
от куди ти ведеш? Ведеш ти до того, що у нас є ранкові курасани, шоу, в якому все по-справжньому, але є один бездарний актор.
він веде. Ні, він веде до того, що в шоу, в якому він брав участь за назвою «Хочу туту», він там був підставний актор.
Не Віагру.
Да.
Який хочу туту?
Не Віагру.
Ой, Славко, так
Хочу Віагру.
Там два дієслова.
хочу. Знеславився.
Хочу і за.
Хочу просто не у Віагру, а просто хочу Віагру.
Хочу, короче, одружитися, да? Хочу одружитися.
А, ні, там все реально, все
Ага.
А знаєте, як Славко розповідав, що йому найбільше сподобалось?
по-справжньому, що ви.
Ну, по типу ж він там обрав собі тьолочку на вечір, дали їм там сертифікат, пішли, поїли, от Славко й запам'ятав цей вечір.
Тьолочку.
І більш нічого.
Ти як Віталька зараз, тьолочка.
Ти хоч пам'ятаєш? <laughs> Ну, а як?
Так, дуже гарний огляд преси. Може, ще щось?
А, так почекай, так це ж.
Є ще стаття, звичайно, друзі.
А, ще не закінчив.
От у журналі «Фокус», який я приніс з собою, крім статті під назвою «Єврейське щастя», яка, як ви кажете, мені захотілося.
Славко, ти так натякаєш на те, що там все-таки є одна стаття «Єврейське щастя» і все.
Так ще гарно у нього вийшло.
Ні. Я вам кажу те, що звернуло саме мою увагу. Це ж мій огляд преси, правильно?
Такі да, твій.
Дійсно, так і да. Так що давайте помалкивать. Давайте помалкивать, а то буде дороговато.
Хорошо. Хорошо, Ізя, давай, давай.
Так от, називається стаття «Обмануть большого брата». Зараз, після цих розкриттів фантастичних від Едварда Сноудена про те, що, в принципі, за нами всі за нами шпигують, нема вже приватності в інтернеті. І от нещодавно в журналі Esquire з'явилася стаття, вірніше, відверте інтерв'ю одного з співробітників СБУ, який, не називаючи себе, розказує, що для Служби безпеки України немає ніякої проблеми прочитати абсолютно всі особисті переписки в сіті ВКонтакті. Що це взагалі отак от на раз-два читається все.
Так і про це, в принципі, закон прийнялось буквально нещодавно.
А ти щось... А ти можеш собі дозволити?
Що саме дозволити?
Ти можеш собі дозволити писати щось таке, чого не можна читати? Якась в тебе там епістолярна.
Ти знаєш, я тобі скажу, я ж не Віталій Кличко і навіть не Віталій Портніков. Я не веду ні з ким.
Але ж ти, Славко, Соломка!
Ну, я не веду ні з ким політичної переписки, можливо, поки що моя особа, на жаль чи на щастя, не настільки цікава співробітникам Служби безпеки України.
А тут ти, будь ласка, уточни, на жаль чи на щастя.
Не знаю навіть. От поживемо, побачимо. Коли почнуть, коли стануть цікавими, тоді зрозумію, на жаль чи на щастя.
А от, угу.
Так от.
А от з білорусами ви про що переписуєтесь?
З якими білорусами?
Ну, в тебе ж знайомі білоруси є. Чого вони тобі пишуть?
Слухай, Славко.
Мене і москвичі є знайомі.
Ну, от з білорусами про що переписуєтесь? У мене є інформація про те, що ви переписуєтесь на дуже такі інтимні, актуальні теми.
Валера.
Ні, ми не переписуємось.
Як очі загорілись.
Слухайте, шановні глядачі, а ви ж пам'ятаєте, було це в Білорусі, потім це було в Росії, а тепер прийшло в Україну.
Я просто тебе так говорю, які інтимні.
Перше.
Можливо, Славко Соломка безпосередній учасник всіх цих подій.
Підставник.
Цих, я наголошую. Добре, Славік, про що там пишуть? Сноуден куди вже ще вляпався?
Дякую, Юлечко, що за 6 хвилин ти мені все-таки не даєш розкрити тему.
Може, і так вже вистачить. О!
Потім, значить, дивіться, що тут, власне кажучи, описують поради, які дає журнал «Фокус» користувачам соціальних мереж, користувачам інтернету, які хочуть залишатися приватними, аби вашу почту не читали, аби вашу Фейсбук сторінку, ВКонтакті сторінку не читали, аби ваші паролі не були.
Відомі.
Так, власне кажучи, треба спочатку обрати платформу, тому що тут розповідається, що Microsoft співпрацює з АНБ. Тобто в Windows є лазейки, так би мовити, які от Windows може дуже легко читати спецслужби. Тобто Windows, тут повідомляється, не є захищеною системою. Наприклад, навіть Linux була більш захищеною операційною системою. Радять використовувати, аби залишатися приватним в мережі, є такий сервіс, який називається Tor.
Магніти.
Це такий безкоштовний, доволі таки простий сервіс, який допомагає шифрувати ваші вихідні дані.
Угу.
Всі вони починають із безкоштовних.
Кодуванням.
Ну, ясна річ, що починається з... Не знаю, як це буде. Зараз я кажу, як воно є по факту, Юля. Ти знаєш, так іронізуєш. Дійсно таке, спеціалісти радять. Я не IT-спеціаліст. Потім, які ще історії? Радять використовувати так звану подвійну авторизацію. Що це таке? Так? Ти, наприклад, заходиш на свою електронну пошту. Є зараз багато сервісів, і ти от вводиш свій логін і пароль. Є можливість подвійно вводити логін і пароль. Радять, от ми зазвичай використовуємо у 60% людей пароль – це по факту дата народження. Ну, дуже часто.
Ой, слухайте, це ж треба так.
Або, наприклад, там, знаєте, використовують QWRET, правда?
Цифру. І потім цифру народження використовувати.
І потім 0987. Ну, по факту, реально, так люди собі ставлять паролі. Їх розгадати нема проблем. Ставити треба складніші паролі, 10-знакові, 15-знакові паролі.
Угу.
А використовувати подвійну авторизацію, коли два рази доводиться вводити логін і пароль. Або, наприклад, ти коли входиш на свою сторінку, то зараз можна, наприклад, ти ввів логін, пароль, а потім ще тобі приходить смс-ка, і ти з цієї смс-ки...
Ну, це як з банківськими...
Підтвердження.
Так.
А як це можна другий раз ввести пароль? Це треба через IP-адрес заходити і змінювати.
Ні-ні-ні.
Ліночка, ні. Є спеціальне в налаштуваннях так звана функція подвійна авторизація. Це допомагає тобі захистити свою сторінку.
Угу.
І, власне кажучи, от стаття, яка присвячена цій безпеці в соціальних мережах. Отже, дивіться, декілька пунктів наведено.
Угу.
Які сайти ми відвідуємо? В логінах провайдерів зберігається історія наших пересувань по мережі. Відвідати порносайт, форум ісламських бойовиків, не залишивши слід, так, не залишивши слід, що ти там був,
Так, ти все вмієш.
Угу.
тобто твоя IP-адреса, можна лише користуючись спеціальними сервісами на типу Tor. Тобто, коли ти користуєшся Tor, не зберігається, не можна відслідкувати історію переміщення твоєї IP-адреси, так, куди ти заходив. Потім, з ким ти товаришуєш в соціальних мережах, це теж має значення. Що ти скачаєш в торрентах, файлообмінниках, що ти лайкаєш? За твоїми лайками можна відслідкувати історію твого спілкування. Тому що, наприклад, дивися, Валера, от є реклама в соціальних мережах, так? Ти лайкаєш там якісь лижі, наприклад. І потім раптом ні з того, ні з сього починає тобі приходити смс-спам.
А ти просто лайк, тобі подобається, і тебе цим відслідковують, що тобі подобається, що тобі відправляти. Потім, де знаходишся?
Тобі хоч раз приходило смс-повідомлення, так?
Наприклад, дивіться, айфони і андроїди зберігають історію ваших пересувань. Для забезпечення приватності треба вимкнути функцію геолокації. Розумієш?
Угу.
Але це, ну, не дає доступу до функції навігації. Тобто, якщо ти користуєшся навігаціями, ти не можеш вимкнути. Тобто, фактично, твій айфон автоматично зберігає, де ти був.
В даному випадку я хочу що сказати. Мені насправді нема чого приховувати. Ну, зайшов я на сайт для дорослих, ну я ж дорослий, якби я на сайт дітей заходив, то вже були підозри, розумієте? Ну, слідкують за мною, ну ходжу я, ну мені це, знаєте, як мене це не обходить. Той, хто хоче за мною слідкувати, він буде за мною слідкувати, Слава.
Валера, я кажу зараз не про те, в принципі, що погано це чи добре, що ти заходиш. Я не даю оціночну.
Якщо я хочу захиститися, то...
Так, якщо ти хочеш, щоб про це не знали, це твоя справа обирати, хочеш, щоб про це знали чи не хочеш. Тому що я тобі розказую, в мене одна співробітниця розказує, у них на роботі, вони працюють, велика компанія, абсолютно на комп'ютерах на роботі заблоковані всі електронні пошти, всі домени, окрім їхнього робочого, так? І розказує, що вже абсолютно керівництво читає пошту всіх співробітників. Тобто ти можеш користуватися на роботі тільки цією поштою, але її всю читають.
Це збочинець бос, я вважаю.
Ні, це тобто контролюють, щоб... Ну от просто співробітників, я не знаю, їх контролюють так сильно і так далі.
Слухайте, в нас просто люди настрашені за цей час там правління Радянського Союзу цією теорією змови, що воно, знаєте, ще постефект буде років 40 теж триматися
Щоб вони більше часу роботі приділяли.
Справа не в тому, Юлічка.
на... А на чому?
Справа в тому, що справджуються прогнози усіх футурологів. Боже, у нас сьогодні така якась інтелектуальна бесіда зранку.
Славко, як це так можливо?
Справджуються прогнози футурологів, що в майбутньому не буде абсолютно особистого життя. Всі про всіх усе будуть знати.
А от зараз не так. Зараз теж всі про все соціальні
Ні, не так.
Ну.
мережі, які, в принципі, це все показують і виставляють на показ.
Слава Соломка, огляд преси.
Дуже дякую, друзі. Це був феєричний огляд преси. Це був я.
Друзі, попереду не менш цікаві феєричні події. Дочекайтеся.